Дорогі наші жінки-мироносиці, матері, бабусі, дружини, сестри, доньки, служительки, волонтерки, всі, хто любить і служить. Вітаємо вас із цим особливим святом, неділею жінок-мироносиць, святом жіночої любові, вірності, ніжності і жертовності. Ви як ті жінки, що не залишили Христа навіть тоді, коли всі розбіглися, що пішли до гробу з миром, не знаючи, як відкриють його, але все одно йшли, бо любили. Сьогодні кожна з вас мироносиця нашого часу, матері, що моляться за дітей, бабусі, що вкладають віру в онуків, дружини, що стоять поруч у випробуваннях, сестри, що підтримують у важкі хвилини, служительки храму, що прикрашають дім Божий, волонтерки, що допомагають нужденним. Кожна, хто словом, ділом, молитвою несе світові любов і турботу. Дякую вам за вашу невидиму, але таку важливу працю, за вашу молитву, що підноситься навіть тоді, коли ніхто її не чує, за вашу вірність, що стоїть попри біль, за вашу ніжність, що лікує серця. Нехай Господь відкочує камінь з вашого шляху. Нехай ангел каже й вам: не бійтеся, нехай радість Воскресіння наповнить кожен ваш день. Ви сила, ви натхнення, ви благословення. Христос воскрес, воістину воскрес!